Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і з Божої ласки запрошую до дослідження вивчення Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати текст із Євангелія від Матвія, розділ 16, вірші з 21 по 26. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: з того часу Ісус почав казати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути на третій день. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: Змилуйся, Господи, такого тобі нехай не буде. А він обернувся і промовив Петрові: Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Промовив тоді Ісус учням своїм: Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, коли апостол Петро відвів Ісуса на бік, щоб сказати йому, що той не повинен страждати і бути вбитим, то цим він висловив загальну відповідь усього грішного людства на послання про Господній хрест, на якому Господь помер за нас і за наші гріхи, за гріхи усього людства. Зі Слова Божого ми знаємо, що Син Божий не вчинив жодного гріха, що Він святий, безгрішний. І якщо ми, як діти Божі, бачимо, як страждає невинна людина, то природно ми не почуваємося від того добре. Чи не так? Лише той, у кого кам'яне серце, що в ньому немає співчуття і милосердя, а саме такі серця І ще гірше, напевно, є у московських окупантів, що вдерлися на українську землю. То лише така людина може тішитися, коли ближній страждає. Надто несправедливо. Навіть більше, така людина ще й отримує насолоду від страждання інших людей. Але саме це відбувається нині в Україні, яку щоденно плюндрують московські посіпаки. Прийде час, і кожен з них дасть відповідь за все скоєне зло. Невимовні страждання, муки, біль і смерть святого і невинного Христа почасти спонукають навіть віруючих, не те що інших людей, думати таким чином. Чому Бог дозволив Ісусові так жахливо страждати? Це несправедливо і жорстоко. Це вже занадто. А деякі віруючі заходять ще далі. Вони цураються Христового розп'яття як знаряддя вбивства і кажуть, що його жодним чином не годиться вшановувати, тримати у церкві чи вдома, чи то носити на собі. І тоді таким людям, таким віруючим треба нагадати слова апостола Павла із послання до Галатів, де написано, святий Павло каже: «А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розіп'ятий світ для мене, а я для світу». Послання до Галатів, розділ 6. Деяким віруючим направду бракує належного розуміння того, що Син Божий є не просто тим невинним, який несправедливо постраждав, а що Він є єдиним викупителем і спасителем усього людства, кожного з нас. Пішов на хрест за кожного з нас, за всіх людей. Як ми повинні реагувати на слова апостола Петра із нинішнього тексту? Він відмовляв Ісуса, аби з ним не сталося найгірше. Чи ці слова Петра повинні в нас викликати обурення і гнів? Безумовно, святий Петро промовив їх сповнений співчуття і любові до свого Господа. Однак тут є одна проблема. На той час Петро не розумів ще належно спасенної місії Ісуса Христа, заради якої той прийшов у світ. І цього не розумів не лише Петро.
Там було багато учнів Ісуса, які цього не розуміли, багато людей. І не розуміють і нині. І тут нам треба відповісти на таке важливе питання. А яка ж правдива сутність місії Ісуса Христа на землі? А вона ось така, що Син Божий прийшов на землю, щоб постраждати і померти за нас і за наші гріхи, за гріхи цілого світу, визволити нас від влади гріха, диявола і смерті, здобути для нас прощення гріхів, життя і спасіння. І тут ми поміркуємо про любов Божу, бо написано, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Поміркуємо про любов Божу і про любов людську або любов цього грішного світу. Ці дві любові суттєво відрізняються одна від одної. Адже навіть затяті злочинці можуть ніжно любити своїх ближніх, дітей, домашніх тварин, і при цьому водночас коїти страшні жахливі злочини. Любов Божа цілком інша. Насамперед, вона нелицемірна. Вона лежить понад наше розуміння, як написано у Біблії. Небесний Отець виявляє любов, збагнути яку до кінця ми не можемо своїм обмеженим людським розумом. Але ми повинні шанувати цю любов і бути вдячні за неї Богові. Ось чому Ісус відповідає Петрові: «Відступися від мене, сатано, бо ти спокуса мені, ти думаєш не про Боже, а про людське». Власне, як би нам не хотілося про це думати, але правда полягає в тім, що вустами апостола Петра в ту мить промовляв диявол. Коли Петро хотів, щоб Ісус уникнув хресної дороги, страждання на Голгофі, то він фактично спонукав його порушити Божу обітницю щодо нашого спасіння і залишити нас під прокляттям закону справедливого Бога. І тоді б ми не мали жодної надії.
Натомість ми маємо її у розіп'ятому Христі. Бо в розп'ятті Ісуса Христа ми бачимо незбагненність Божої мудрості. Ми не соромимося Христового розп'яття, а хвалимося ним, як це робив апостол Павло. І ми потребуємо лише одного – перебувати у Господі Ісусі Христі, міцно триматися Його, того, хто помер за нас і за наші гріхи. Пам'ятайте, якщо ми будемо намагатися будь-якою ціною зберегти власне життя, то, відповідно до слів Ісуса Христа, ми його втратимо. Але тоді, коли ми втрачаємо власне життя і знаходимо нове життя у Христі, ми набуваємо правдивого і вічного життя. Отож, заради Христа нам потрібно зрікатися самих себе. Поміркуймо про ще одну річ. У Христа було чимало ворогів, а хто є нашим найбільшим ворогом? Можливо, відповідь на це питання вас здивує, але найбільшим нашим ворогом є ми самі. Ми так часто в житті покладаємося самі на себе, на власні сили, а не на Господа. Нам нерідко видається, що ми знаємо усе значно краще за всіх, навіть краще за Бога. Ми шукаємо часто власних шляхів вирішення негараздів і проблем в той час, як найбільші проблеми знаходяться всередині нашого серця. І якщо ми не зречемося себе, якщо не доручимо себе Богові, не відмовимося від вирішення наших негараздів самотужки без Бога, то ми знищимо самі себе. Через те Христос каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Бо направду спасіння осягається тільки через нього. Наше життя, як життя дітей Божих, цілковито належить Христові, тому що Він викупив нас своєю святою кров'ю, заплатив за нас необхідну і достатню ціну. Яка, на вашу думку, ціна людського життя? Нас щоденно намагаються переконати в тому, що людське життя нічого не варте. Але це не так. Тому що в Божих очах кожне людське життя є дуже і дуже цінним.
А що ми можемо дати взамін за життя? Нічого. Однак Ісус Христос має що дати нам взамін за безнадію і розпач, бо завдяки Йому замість справедливого Божого осуду і кари за гріхи ми маємо прощення гріхів, життя і спасіння. Дорогі брати і сестри, як християни ми свідомо зрікаємося себе самих, беремо свій хрест і йдемо за Сином Божим. По правді, ніхто з нас хреста не вибирає. Кожному його дає Бог для того, щоби, несучи цей свій хрест у житті, ми ще більше линули до Бога, наближалися до нашого Спасителя Ісуса Христа. У кожної людини цей хрест різний. Для декого це подружнє життя і негаразди пов'язані з цим, випробування, виклики. Для інших це родинні стосунки, ще для інших це його робота, заняття. Для декого це немочі і хвороби чи подібні проблеми у них, його рідних і близьких, його приятелів. Але Богові добре відомі всі наші проблеми і слабкості. Він знає про них. І все, що Він робить в нашому житті, служить єдиній меті, щоб через випробування, страждання, спокуси цього світу привести нас до вічної радості на небесах, де ми на власні очі будемо бачити нашого Спасителя, перебуваючи у Його присутності, у Його любові і ласці повіки. У Євангелії від Матвія є такі слова: «Хто витерпить до кінця, той буде спасенний». А в посланні Якова написано: «Блаженна людина, яка витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Дорогі брати і сестри, нехай Господь зміцнить вас у вірі, нехай дасть вам належно поціновувати святі рани Ісуса Христа, якими ми зцілені і оздоровлені. Нехай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже ваші думки і ваші серця у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.